Так, попробуємо, що в нас вийде ще. Пиляючи сухе. А це резервуар для змащування. Він взагалі <laughs> не зрозуміло, з чого взяти. Тому що кришечка не закривається. Немає, ну, скажімо так, це треба так його носити постійно. А коли працюєш, його ж не будеш ставити. Упало, вилилось. Це як це зараз, бачите. Не гоже, коротше говоря. Звичайно, поки ножики гострі, зріз ідеально гладкий. Ось. За рахунок того, що, мабуть, же ж зубчик маленький по ширині, його не рве, а зрізає, перерізає.
Хочу сказати, що тоненькі ріже набагато гірше, ніж здорові. Так, ну, це так. Ну, а сире, я думаю, що різатиме за любих умов. Сире я буду різати, воно ще сушиться буде довго. Так, ну і все. Сьогодні день ну, трішечки тепле. Одне єдине, що ну, я боявся, ну, в принципі, я дивлюся, що натяжку, яку я зробив попередньо, скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, тринадцять різів, і до того було з двадцяток зроблений. Акумулятор ще не розрядився. Дві, дві палочки горить. Гадаю, що ще мені його на якийсь час вистачить. Так що це така пилочка. Був на городі, спиляв такі палички. Вони сирі. Відповідно, зараз ми змастим, ну і поріжемо.
Гостра пилочка, зріз ідеальний, навіть що на сухому, що на мокрому. Дрова, звичайно, пилять з неї занадто, але ну, ще два різа зроблю. Помастить. Не зру... О, вже підтягнувся ланцюжочок. Змащування треба для того, щоб по металу, коли треться метал об метал, зменшити тертя. Так, ну отут. Ну, не так, щоб тут і зручно, але, в принципі, до нього звикнути можна. Бо зазвичай ми пальчиком натискаємо, тут треба боковою частиною натискати, для того, щоб ним працювати. Так, заліза нема.
Ну, навіть при бажанні можна щось майструвати, тому що зріз ідеально рівний. Якщо нарізати шайбочок, наприклад, для якихось там поробок, то в принципі підходить і навіть таке, я б сказав, гарно. Ну це ж за умови, що іще в мене гостра ланцюг гострий. Так, ну, підтягувати поки немає сенсу. Як було, так і залишилось. Ну, поки що <laughs> з цього всього, а це саме великий недолік. Коробок я все ж вам покажу трішечки пізніше.